Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде дуже корисною як для тих, хто нещодавно сів за кермо або лише збирається це зробити, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля може виконати задуманий поворот? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише водій сірого авто. два. Лише водій червоного. три. Обидва водії можуть. Та чотири. Обидва не можуть виконати поворот в цій ситуації. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань кожного дня ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Сірий повертає праворуч, а червоний ліворуч. Як ми бачимо, перехрестя обладнане світлофорами. Наразі на основній секції світлофора увімкнений червоний сигнал, який забороняє рух. Але в додатковій секції ми бачимо увімкнену стрілочку зеленого кольору, яка дозволяє проїхати у вказаному напрямку, який не підходить водієві червоного авто. А значить, він точно стоїть і чекає зеленого сигналу на основній секції світлофора. Тепер щодо водія сірої автівки, якому зелена стрілочка дозволяє повернути праворуч. Так от, крім світлофора, на цьому перехресті є ще і знаки. Знаки два три головна дорога і сім вісім напрямок головної дороги нам в цій задачці не знадобляться, оскільки вони лише визначають порядок роз'їзду, а не дозволені напрямки на перехресті. А от знак чотири один рух прямо говорить сам за себе. Він забороняє інші напрямки на цьому перехресті, окрім як прямо. Виходить, що сигнал світлофора дозволяє водієві сірої машини виконати поворот праворуч, а знак забороняє це зробити. Як же вчинити в такій ситуації? Кого слухати? В пункті вісім крапка три правил дорожнього руху зазначено, що сигнали світлофора мають перевагу перед знаками, але перед знаками пріоритету, тобто перед знаками головна дорога та напрямок головної дороги. Ну а вимоги знаку чотири один рух прямо світлофор не відміняє. От і виходить, що ніхто з водіїв не може виконати поворот, оскільки на цьому перехресті дозволяється лише проїхати прямо. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.